З початку року поліцейські Лозівщини забезпечили оперативне реагування на 11 207 заяв та повідомлень громадян про правопорушення. Протягом 11 місяців 2023 року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато 935 кримінальних проваджень, з яких 480 розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру 213 особам, з яких у відношенні 46 осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, 15 особам домашній арешт, 3 особам заставу та 32 особам особисте зобов'язання. Всього з початку року поліцейські розкрили 292 тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких 13 грабежів, 8 фактів незаконного поводження зі зброєю, 5 фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 1 розбій, 1 незаконне заволодіння транспортним засобом, 73 крадіжки та 42 шахрайства. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували 219 фактів, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по 25 фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по 159 фактам, за зберігання наркотичних засобів по 31 факту, за посів або вирощування снотворного маку чи конопель по 3 фактам та за незаконне виробництво, виготовлення, придбання прекурсорів по одному факту. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено 60 особам. Протягом 11 місяців 2023 року працівники поліції виявили та задокументували 4338 адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося 294 дорожньо-транспортні пригоди. Внаслідок 105 аварій постраждали люди. Нарядами ГРПП за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено 349 адміністративних протоколів. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади. Поліція встановлює обставини ДТП у місті Лозова. Внаслідок аварії постраждали водії транспортних засобів. Чоловіків доставлено до лікарні. Інформація про подію надійшла до районного відділу поліції 1 грудня о 9 годині 25 хвилин. Подія сталася по вулиці Слобожанській в місті Лозова. Працівники поліції провели огляд місця події та опитали свідків. Попередньо встановлено, що 34-річний водій автомобіля ВАЗ не впевнився в безпечності маневру та почав обгін транспортного засобу. Чоловік виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з автомобілем «Чері». За вказаним фактом відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 276 Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає до 3 років обмеження волі з позбавленням права керування транспортними засобами на срок до 3 років.